Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до 3291-го розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 508 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 35, 6, 43, 32, 16. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8223 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 4, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 45, 65, 77, 1, 72, 67, 27, 34, 47, 7, 3, 17, 71, 50, 23, 4, 6, 57, 49, 43. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7076 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу.
8, 7, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 7, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!